Загальний розклад для скорпіонів. Великі зміни вас чекають, переміни чекають. Я думаю, що ви цей місяць вийдете з цієї самооцінки і будете приймати правильні рішення, боротьба і велика зміна. Початок чогось нового. Нового по всьому. По любові, по стосунках, по роботі, прийняття якогось нового рішення, роботи нової і так далі. Зустрічі. <coughs> Дивіться, ви входите цей місяць, якось так показує карта, як на двох дорогах. Прийняти правильні рішення. Карта стагнації, карта зупинки, як нібито щось у вас стояло, на паузі були і не могли вирішити, що і як вам далі зробити. Але ви ловите удачу, фортуну і переходите в нове.